Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас приді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве пред Тобою вчинив. Отож праведний Ти у слові Твоєму і справедливий у присуді Твоєму. Ось бо в беззаконні зачат я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідомої таємної мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене, і пасами очищуся, омий мене, і стану біліший від сніга. Дай мені почути радость і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи во мне, Боже, духа праведного віднови внутри моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистивці навернуться до Тебе. Визволи мені від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння моє, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи. Відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботним, смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благовоління Твоїм Сіона, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди і приношення, і всепалення, тоді покладуть на жертвенник Твій тільців.